Всім привіт! Сьогодні розпаковка з Лейсі. Починаємо. Розв'язуємо мій вузол. Дістаємо з коробочки. І та-дам! Так, це у нас сумочка від Шанель. Така модна для Лейсі. Шкода, що не рожева, але синя теж піде. Так, це iPhone. Такий дістаємо. І у нас тут зарядочка і телефон самий. Все такий рожевенький. Так, ось, кладемо. Кладемо Лейсі в сумочку. Так, ось поклали. Далі у нас на черзі грошики. Запаковані грошики, файні грошики. Що ще про них сказати? Так, відкриваємо сині грошики. Лесі їх так багато, бо вона аніматором працює. Так, ось такі. Я вже розпакувала, і тут видно, вони не двосторонні, але дуже гарні і розмальовані. Так, кладемо їх теж у сумочку. Дістаємо ще одну партію грошиків. У мене їх там 4 всього. Ось такі жовтенькі. Такі модні жовтенькі грошики. Їх багатесенько. Дуже. Професія аніматор хороша. Бачите, скільки Лесі вже заробила. Так, а це Лесі браслетики. Браслетики. Розпаковуємо. Так, тут різних, дуже різних кольорів. Деякі гарні дуже всі. Буде Лесі в них ходити. Під розпаковку зараз підходить лише рожево-білі. Так, розпаковка ж рожево-біла. Але сумочка синя, то була помилка. Так, дістаємо її взуття. Взуттячка Лесі. Такі. Але вони на виїзд. Бо Лесі з них виросла. А ось кофточка рожевенька. Не кофточка, а топік. І ще одна партія грошиків. Так, ось зібраний лук Лейсі. Весь. І браслетик, і телефон. Всім пока.